Турбота про військових має бути пріоритетом, першим пріоритетом для воюючої країни. Саме тому команда «Розумної політики» серед інших своїх законодавчих ініціатив зареєструвала законопроект, який спрощує ввезення вживаних авто з-за кордону для ветеранів війни. Цим законопроектом передбачається звільнення автівок, вживаних автівок, які возяться з-за кордону для власних потреб військовослужбовців, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, від сплати ввізного мита, П Д В, акцизного податку. Автомобілі, які ввезені з такими пільгами, не можна буде продавати або відчужувати іншим чином, але ними можуть користуватися члени сім'ї військовослужбовців. Цей закон діятиме протягом дії воєнного стану та ще один рік після його закінчення. Ми маємо докласти всіх можливих зусиль для того, щоб максимально швидко забезпечити нашим захисникам повернення до нормального життя.